Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Може, десять хвилин на другу годину я тільки прийшла. Квіти мої стоять. Отут же, пам'ятаєте, я отут пообрізала тут такі стовпчики пооставалися. Думаю, та як їх витягати? А воно із тих стовпчиків пішли ті нові квіточки. Ну і хай собі йдуть, да? М. Ну і ця ж я цю ж підстригла, бо дуже була вже патлата, так я її підстригла. Така от. Погода отака. От. Так трохи підсохло, бачите, вже сухо. Плюс три, сонце було, зараз немає. На вечір взагалі плюс п'ять обіцяли. М. Але вроді дощ після восьмої чи після дев'ятої, подивимося, чи буде, чи не буде. Дощ теж непогано, щоб пішов трохи пилюку змить. От. Ну, давайте, я ж була сьогодні у двох церквах, так я вам розкажу і покажу, е, що я той, м, що мені дали. Ну, дивіться, отакий вілі дали шостого, отакі два вілі дали п'ятого. От, от, отакі два, чотири вілі дали ось третім числом. Ну, вони все одно хороші. Оце одинадцятого, третього. Я не знаю, що це е, кнор. Чи кастики якесь, ну, в смислі, е, веганське якесь той соус, чи що. Ну, подивлюся. Ну, я не буду навіть його відкривати, одвезу своїй подругі. От. Оце е, хрейп один, оце кафе, кафе Майто написано, е, молоко для кави. От дивіться, скільки хліба. Отаких два. Руйс, це хороший. Отакий хліб, отакий хліб, отакий і отакий. От. Я, звісно, скільки я оставлю собі тільки один отакий. Все, остальне отвезу подругі. Далі, Інгмаріні. Це хороша вещь. Це той, е, м, зараз сама подивлюсь, до шостого третього двадцять п'ятого лактозітон. Ну, це як мас, масло, масло, масличко. От. Оце ніжки такі курячі. От. Теж можна в духовку половину покласти, половину е, у пакети і одвести завтра до приятельки своєї. Оце такі шарики, не знаю, з чого вони, чи, чи з риби, чи веганські, чи з м'яса, не знаю. Морква, цілий кіло моркви. Здоровий такий пакет моркви. Далі отакі булочки. Ось. Далі фарш, він хороший, свіжий, але бачите, отут якось стерте е, число виробки, і того нам дали. Оце не знаю, отакі здорові, їх треба чи обжарювати, як ті, чи як ті, м, Чи біляші, чи що воно таке, як пельмешки такі здорові. Ну, я думаю, що їх треба жарити. А з чим вони, я не знаю, бо вони бувають з овочами, а бувають із м'ясом. Отак от. Далі, оце така кашка до одинадцятого одинадцятого двадцять п'ятого. Вона, я думаю, в пакетиках, да? Ага, да. Бачите, написано шість пакетиків по тридцять п'ять грам. О. Але отут зробили по, по той, тут помилилися. Написано е, яблука і м, кориця. А, а тут написано е, мустіка, той м, чорника. Отак от наклеїли. Отак от. О, дивіться, три пакета такого сира салатного. І не один собі не оставлю. Я не люблю його, він солений, не люблю. Одвезу. Такий манюсінький пакетик того помідорчиків, такі маленькі, як я вчора купила. Я люблю їх. І три пакета горішки. Оті м, кедрові горішки, три пакетика. М, Я люблю їх їсти. Отак, оце те, що мені дали. Я думаю, непогано, але це ж у двох церквах. У двох церквах. Так що теж добре. А, ще ось такі смаколички дали. О, таке, чуєте? Там, ма- мабуть, ММДемське. ММДемське. От, до якого воно числа тут той написано. Ага, отут написано. До двадцять шостого другого двадцять п'ятого. Ну, це ж шоколадки. О, і отаких трошки було вкинуто. А це я у своїй церкві взяла два чайку. Інколи так захочеться чаю, чи з молоком, чи такого чорного, так я ото інколи вип'ю собі чаю. А так я більше ж оце ж орцо люблю. Ось, орцо. Це я орцо люблю. Так що, а так інколи захочеться, так от вип'ю того чаю. А це ж зайшла, значить, у магазин отакий Італа. Італа. В тисяча вісімсот вісімдесят першому році він відкрився. І взяла для Наточки отака чашка. От вона любить такі страшилочки. Такі страшилочки вона любить. чотирнадцять тридцять чотири. А була е, двадцять три дев'яносто. О, таку чашечку взяла. От. І таку манесеньку. В неї є такі червоненькі, тільки здорові. А ця дванадцять сорок п'ять, була двадцять чотири дев'яносто. О, взяла їй дві чашечки от на таку суму. Ось.
На двадцять шість євро сімдесят дев'ять центів. Оце взяла Наточки. Вона, мої не, не збирають такі. Я би й мої збирали, так я б і їм би таке ото на той би брала б, а вони не збирають. Тільки Ната збирає. От. Хоча у Павлика колись я йому купляла, є із муміками одна чашечка, він її любить. Треба буде запитати, може їм купити із муміками якісь чашечки. Ну, я думаю, непогано дали, да? Хороші продукти. Ну, я, я собі ото грейпа оставлю, е, ку- ку- ті курячі лапки оті почитаю, якщо вони не з тим, не з перцем, то візьму штучки три у духовку покладу, поїм, а остальні одвезу їй. А якщо вони з перцем, так я й відкривати не буду, одвезу. Фарш не буду от, той оставляти собі, бо в мене ще котлети є, чотири штуки котлети. Ну на що, в мене ще е, той, в морозилці треба весь фарш їй завтра буде вигрузити. І сир той весь, а оце таку молочку оставлю. Ну, а хліба тільки чорного. Оцю кашку оставлю. Так інколи, знаєте, е, зранку не хочеться нічого готувати, а так ото взяв е, або молока підогрів. Ну, я лучше молоком заливаю. От, молоко таке ж, ви ж знаєте, то я купляла обезжирене, ну що з нього, як вода, да? Так я ото його хорошо підогрію, от молоко висиплю отой пакетик каші, перемішала та й поїла. От, і хорошо. От. Так що оставлю собі. Ну, і помідорчики оті собі оставлю, грейпа я люблю. Та хліба тільки один, отой чорненький мій достатньо мені. Я хліба мало їм. От, так що я оце все зберу, ввечері позвоню і домовлюся з нею та й одвезу їй все. Хай люди, люди їдять, у неї там багато. І онук у неї там зараз мешкає, донька там двадцять чотири роки. Син той старший, що це в нього, його синок, чотирнадцять років чи п'ятнадцять, уже не знаю. Чоловік вже в неї пішов, немає. От, вже, мабуть, та місяця три пройшло чи чотири. Так що вони одні, сумують, але що ж. Він дуже був хвора людина, дуже-дуже хвора, дуже. Він і так, я вам скажу, дуже багато років протримався, років чотирнадцять. У нього було п'ять е, тих, е, інсультів. А тоді і онкологія почалась. Ну, не буду розказувати, ну, чужа людина, ну, пішов, немає його. От. Вона ще робить, це ми з нею робили у глазному, я в відділенні, на відділенні, а вона в поліклініці. Хороша така жіночка. От. Наших підтримує хорошо. Чоловік у неї був возвращенець, а перший чоловік взагалі фін був. Два хлопці в неї від фіна.
У неї четверо дітей. З одним вона приїхала. М, Тоді два от фін, фіна народила, і оця дівчина то, що от, е, от возвращенця. От, так що то такі справи. Так що за- позвоню ввечері, запитаю, якщо з- завтра так і поїду, одвезу, щоб воно щоб не лежало довго в холодильнику, на що воно, щоб воно лежало. От везу, хай люди їдять там. Що ж, сама візьме на роботу. Вона любить сир всякий, мене там ще той, отой з плесенью сира повно. І той потертий сир теж. Все, все, все згрузю їй і одвезу. Хай їдять, що мені жалко чи що. Ото такі справи. Це вам все показала, розказала. Погода непогана, ну хотілося б, звісно, щоб сонечко вже було більше. Але ж ще що, що, що ще? Вікна мить ще рано, я ще не собираюсь мить. Так оце середки в хаті можу протерти. Це не невелика робота. А так, та даже я і розкручувати їх не буду. Я той рік розкручувала оці хатні, а цей рік і не буду і розкручувати. У мене там нема ні- ніякої ні пилинки, ні мушки, ні, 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 ні гамнюшки ніякої, так що не буду і розкручувати. От. А ті, що то на вулиці, я теж їх не собираюсь мити. З цієї сторони помию, як закриті, а з тієї навіть і не буду мити, бо там же ж, я ж вам казала, поруч ото два дома ремонтуються, там пилюка така йде, помий і через е, м- місяць опять, чи, чи через півмісяця опять треба буде мити. Так що я не буду й заморачуватися, на що воно треба. Ото такі справи. В хаті я вбираю частенько, піддержую. Я люблю, щоб в мене було чистенько, свіженько, ніяких запахів на, на їжу. Ото як оті вушка жарила, ой, тоді вивітрювала, вивітрювала і вирішила, ні, якщо хочеш щось собі, так лучше спечи в духовці, але не жарь. Так що оці ото пирожочки такі, що воно таке, я, мабуть, теж віддам їм, хай вони їдять, тому що я не знаю, що воно таке. Його треба жарити, а я не хочу цього. Жареного я нічого не хочу. Ото такі справи. От. Завтра, це ж як вона дасть мені добро, так поїду, зустрінуся, та й тоді так, що пройдуся по магазинам, подивлюсь туди-сюди. Але більш вроді нічого мені й не треба. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Зараз буду обідати. У мене хороший суп я вчора зробила з тим ем, овочевий і е, суп-пюре. І капусту стушкувала.
Ну, от, з помідорчиками, і з цибулькою, і з морквою. Але моркви мало поклала. У мене була одна морквина, а тут, бачите, скільки мені моркви дали. Теж оставлю собі штуки чотири, а то їй віддам. Я люблю так інколи ото моркву потерти з яблучком на тьорочки і поїсти. От. Ну, якось так бува. Лед, ледачі мені тертися. От. Так що одвезу їй. Собі оставлю чотири штучки. Ну, на що мені кіло моркви? Що я так часто готую? Ну, потру сьогодні, може, на вечір собі такий чи на полудник перекус. О, а їж все ж таки багато. Не треба мені стільки багато. Бувайте здорові, ріднесенькі хлопці, дівчатка, тримаймось, все буде Україна. Па-па.